94,9 Бориспіль ФМ.
13 година 13 хвилин на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, усім привіт! Перед мікрофоном для вас продовжую працювати я, Олександр Панкратов. Ну, в нас вже є гостя, чарівна блогерка, політологиня Олександра Миколюк завітала до нашої студії. Слава Україні!
Героям слава!
Майже рік не бачилися. 22 квітня, я пам'ятаю цей ефір, ми розповідали про те, як зараз змінилося життя до війни і вже під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни. Ми тоді були онлайн, а зараз офлайн бачимо друг друга і радий, звісно, познайомитися ближче. І, звісно, ми будемо продовжувати цю тему і також поговоримо, що змінилося в твоєму житті.
Звичайно, дуже вам дякую. Перша річ, яку я б хотіла вам сказати, це те, що я практикуюсь в українській мові. Але якщо ви розумієте, як я зараз говорю, я дуже добра студентка, <laughs> але є ще над чим працювати, звичайно. А моє життя змінилось повністю. Я не можу о цьому, я не могу об этом говорить, к сожалению, без дрожи в голосі, тому що в кожного з нас з'явилась якась дуже-дуже травмуюча історія, дуже травмуючі емоції, та кожен з нас зрозумів, як змінились цінності, як змінилось оточення, як змінився кожен наш день та перша думка, яка приходить на ум зранку, це: Боже, дякую ЗСУ за те, що бороните наш сон. Боже, дякую дуже за те, що сьогодні я прокинувся. Та моє життя в емоційному стані я вже описала. Це звичайна історія, яка упродовж цілого року з кожним з нас. Вона сталася з кожним українцем. Але фізично я вирішила, що я мушу допомагати своїй країні. Я мушу допомагати кожному, хто це потребує, а як я можу. Що я зможу зробити, аби наш світ став трішечки кращим. Саме тому на початку війни я, звичайно, допомагала. Я допомагала Роддомам я допомагала. Я дуже вибачаюсь, <laughs> але ви можете сміятись та почувати себе в цьому.
Чому саме ця, скажімо так, ці заклади, вони змусили тебе це робити? Чому такий настрій був?
Ви знаєте, тому що, по-перше за все, діти – це наше все. Діти – це наше майбутнє. Звичайно, я допомагала всім, хто мені писав у Дірект. Коли ще ми не сформували волонтерські штаби чи щось таке, це були перші 2-3 тижні повномасштабного вторгнення РФ до нашої країни, та кожен допомагав як міг, та я як блогерка, я доставала дуже велику кількість повідомлень, та саме тому я писала своїм знайомим, якщо ви можете поїхати, якщо ви можете якось допомогти, якщо ви можете хоча б щось зробити. Але коли я мала на це час, коли це був Київ, ми з друзями збиралися, ми організовували якийсь волонтерський збір, чи мої друзі, знайомі, вони приїжджали та просто давали якісь пакети з дитячим харчуванням, зі всім, що вони могли назбирати за цей час, та говорили: відвези кудись, тому що ти маєш дуже-дуже багато запитів. Та ми це відвозили, ми якось допомагали, а потім вже, коли це все розвинулось більш, люди почали мені писати: «Сашо, ми з тобою знайомі з Праги, але я народилася у першому роддомі у Києві. Ти могла б туди поїхати? Я тебе дуже прошу, тому що я дуже турбуюсь про це місто».
Так.
Ось, <laughs> якось так. Та ми почали допомагати всім, це було все ось так. А потім, коли вже сформувались волонтерські штаби, ми всі зрозуміли, що вже є якась логістика, вже є якось люди все це сформували, та це вже має якийсь вигляд. Саме тому можемо приєднатись до якихось волонтерів, чи можемо організовувати збір, чи можемо перечисляти гроші кудись у якісь фонди, якимось волонтерам, чи кудись, де потребують нашу фіндопомогу. Та потім я вже зрозуміла, що я можу просто приділити час чомусь іншому. Та я вирішила поїхати та продовжити свою освіту.
Зараз я вчуся в Тель-Авіві на магістратурі.
Так.
<laughs> Я вибачаюсь, на магістратурі, та вивчаю я дипломатію. Тож за півроку вже зустрінемось, та я буду магістром.
Ти в нас тепер будеш дипломат кризових рішень. Так?
Саме так, саме так.
Чому саме ти обрала саме цю спеціалізацію? Тому що ми знаємо, взагалі ми знаємо твою історію, ти сама з Донецька, а потім була вимушена приїхати до Криму, з Криму вже поїхала до Праги і не змогла жити без України, повернулася до Києва.
Так. Так, це було саме так. Я упродовж всього свого життя я не бачила для себе нічого іншого, ніж я просто хотіла допомагати людям. З дитинства я хотіла якийсь час стати хірургом, якийсь час ще щось робити, аби людство відчуло, що є хтось, хто турбується, кому не все одно. Та коли сталася війна у 2014 році, коли російські війська вторглись та окупували територію мого родного міста, мого регіону, я просто вирішила, що я не можу думати ні о чому більше, к сожалению. І саме тому я зрозуміла, що я би хотіла вивчити якісь правила, які існують у світі, які будуть указувати <laughs> людям, чому так робити не треба, чому це не працює в нашому современному мірі, чому саме це трапилось, та як ми можемо вплинути на те, щоб цей жах більш не ставався.
Не можна.
Та саме тому я вирішила потім переїхати до Праги. Там я вчилась 3 роки та получила степень бакалавра <laughs> в області International Relations and European Studies. Що ж, англійська звучить краще, ніж кацапська. <laughs> Це ми вже знаємо. Це були міжнародні відносини, які я вивчала в області
Юриспруденції. Ні?
Ні-ні-ні. European Union. Допомагайте, <laughs> допомагайте, я без вас не зможу.
Ми залишимо так. І будемо потім перекладати, звісно.
Питання буде, да.
Хочу запитати, ми знаємо, що в тебе дуже велика аудиторія, дуже активна аудиторія і дуже щира твоя аудиторія, але в твоїй аудиторії було дуже багато людей з Запорєбріка.
Угу.
Ми будемо також про це говорити, які зненавиділи тебе за твою правду. Скільки тривав твій блог найбільше?
Найбільше 4 місяці, потім ще один 4 місяці. Вибирайте той, котрий вам більш до вподоби.
8 місяців без соціальних мереж.
Більше, більше, тому що відтепер я святкую вже свій п'ятий розблок сторінки, але за п'ятим розблоком буде, звичайно, шостий блок. <laughs>
І з цим нічого не можна поробити. Не можна їх відписати від себе, не можна... Ну, ми вже точно знаємо, що туди достукатися неможливо.
Неможливо.
А саме через це ти, через твоє бажання до них достукатися, донести правду і розказати на Кацапстані, що їх не вважають вже з людей, що вони не праві, вони не мають права йти на нашу батьківщину, і їм тут не місце, ми їх не чекали, ми їх не гукали, вони не можуть з цим змиритися і продовжують тебе блокувати.
Якщо це можливо, я на це питання відповім російською, тому що це буде швидше. Та ви більш зрозумієте те, що я хочу сказати. <laughs> Смотрите, какое дело получилось. Значит, к сожалению большому, действительно, на большую часть блогеров все мы до начала полномасштабной войны еще более-менее как-то сосуществовали в мире, где мы являемся.
Ну, орієнтувалися на ту аудиторію і на ту аудиторію.
Так, звичайно. Саме так. Мы все являлись блогерами, которые являются блогерами СНГ. То есть у нас была именно вот эта русскоязычная аудитория. Но после этого всего мы обнаружили определенную грань, что дело здесь вовсе не в том языке, на котором ты говоришь именно с этой аудиторией, а дело в том, что вы совершенно разные люди. Пусть вы можете говорить на одном языке, но они вас не поймут. Эти люди, они взращивались веками в том, что они нуждаются в твердом железном кулаке. Поэтому что мы люди свободы, что мы люди демократической страны, страны быстро развивающейся, страны демократии, страны полной либеральных надежд и ценностей на свое будущее, что мы можем дать им в соответствии, что мы можем им объяснить, несмотря на то, что мы говорим с ними одним языком. Поэтому действительно получилась вот такая история, в ходе которой мне даже запретили въезд на территорию моего родного города Донецка. То есть люди, которые пришли туда, да,
Ми знаємо цю історію, так, що, звісно, ми з вами будемо зараз вже переходити на нашу мову, тому що меседж ми донесли, і це був такий шанс, можливо, там ще достукатися, в нас буде ще і запис, і мені здається, що, не здається, я знаю, що буває, що нас дивляться, і бувають коментарі, і ми знаємо, що можуть писати.
так, звичайно.
Ти також знаєш, що і тобі пишуть, і скільки людей вже було заблоковано. Знаємо, що тобі заборонили, але це неможливо зробити. Як можна заборонити в'їзд до свого рідного міста, тим паче, коли це роблять окупанти? Тобі писали, тобі погрожували життям, що з тобою вчинять вбивство, так, і будуть розправлятися з тобою.
Угу. Та ще гірше, ніж вбивство. Дуже багато було погроз, дуже багато ненормативної лексики. Але бачите, що ти розумієш, як адекватна людина, яка живе у своєму нормальному, здоровому суспільстві, що якщо на території твого рідного міста прийшли якісь варвари, загарбники, окупанти, вони не можуть бути нормальними апріорі. Так, що від них ми можемо чекати? Що вони мені напишуть: «О, Саша, ти дуже цікаво розповідаєш про нас, а розкажи ще щось. Нам дуже цікаво. Чи ми будемо зустрічати тебе з радістю, квітами, з твоїм концертом у нас, які прийшли на територію твого рідного міста та хазяївами стали». <laughs> Ні, ні. Так що це дуже передбачувано. Вони для мене неадекватні, вони для мене не люди, вони для мене варвари. Так що вони спілкуються так на мові варвару. Та це я не про російську говорю. Я це говорю про язик сили, який вони використовують у себе у повсякденному житті.
Зараз волонтерська діяльність, вона не завершилася, вона тільки розширюється завдяки тобі, твоїм зусиллям. Крім пологових, що ще додалося?
Ви знаєте, я би не хотіла говорити, що я внесла якийсь дуже величезний вклад до цього. Я б хотіла, щоб інші люди, які, можливо, колись скористувались моєю допомогою, можливо, щоб вони колись просто згадали та посміхнулися, що вони були не одні у своїй біді, а що світ, незважаючи на те, що ми проживаємо на сьогоднішній день, що світ все одно це дуже світле місце для них. Так що я не можу сказати, що я зробила якийсь величезний внесок, але я намагаюся зробити все, що я можу. Наприклад, на сьогоднішній день я зі своєю колегою, студенткою, яка навчається теж у Reichman University, вона сама з Одеси.
Так.
Ми з нею познайомились та ми вирішили, що ми зробимо для нашої країни щось дуже крутезне. Що, наприклад, ми намагаємось зараз зробити? Для наших студентів ми хочемо проводити онлайн-лекції з нашого університету, тому що в нас зараз ті предмети, які я вивчаю в своєму навчальному закладі, це є, наприклад, правила ведення війни. Я вважаю, що кожному з нас, особливо на сьогоднішній день, дуже важливо знати, як це Как это должно происходить в цивилизованных странах, чтобы нам было на что ориентироваться, щоб ми могли бачити якийсь приклад. Та саме Ізраїль – це та країна, яка дуже довго знаходиться упродовж всього свого існування, знаходиться у воєнному стані. Та я вважаю, що їх experience, він може нам допомогти. Та наші студенти, я вважаю, що теж будуть дуже зацікавлені в цьому.
Ми на це сподіваємося і, звісно, хочемо подякувати за твою творчість, це також творчість, і за твою справу, за те, що ти зараз робиш в соціальних мережах і не тільки, і за її межами. Олександра Миколюк на хвилі Бориспіль ФМ нас сьогодні в гостях. Друзі, залишайтесь з нами і не перемикайтесь.
94,9. Бориспіль ФМ.